Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рибат. В ефірі я, Сашко Добрий. Вирішив перевірити комплектність, де бракує доукомплектувати на всіх підконтрольних, скажімо так, мені БМП, машинах на цьому шасі. Педальний місток буксирувальний. Укомплектовую його пальцем, шайбою і шплінтом. Так, щоб легко його в будь-який момент можна було підкинути для потреб буксирування. Але відео не про це. Відео про те, з чим я стикнувся не так давно, заїхав до дядьків, до ремонтників з іншого підрозділу. Непогані ремонтники, насправді. Але я заліз до них на машину, яку вони випускали, і дивлюся, у них підкинутий місток цей буксирувальний до педалі гальма. Так? Тобто він нормально відкинутий, коли машина їздить, згідно інструкції побудови і функціонування машини. Я кажу, ви підкинули місток буксирувальний до педалі, він у вас на постійному приводі. Ви постійно на ручнику їздите. Кажу, так, ну, так не має бути. Вони кажуть, дивись, у нас на машинах пневматика мертва, і коли проблеми з тиском в гідравліці коробки передач, зникає керування, зникають гальма, то принаймні у механіка водія залишається оцей ручник, воно працює від ручника, він принаймні може зупинити машину. Я проти цього. Більшість глядачів, я певен, хто це дивиться, ви знаєте мої підходи, що якщо у вас така ситуація, ну то бийтеся, домагайтеся, щоб у вас працювала пневматика на БМП. Так? А отакі от рішення, ну я категорично проти, але реально у мене немає, чесно, часу досліджувати це, наскільки ця хиба, наскільки це відходження від функціонування машини штатного критичне. Бо, ну, я знаю, що з одного боку у мене немає, чесно, часу там вивчати заново цю всю літературу, плакати, вичитувати. І я знаю, що мене у вишах українських, там, де готують офіцерів і не тільки щодо бронетехніки, дивляться, то, може, ви мені порадите. Бо я собі так заочно уявляю, що коли у нас на здоровій машині підкинутий цей місток, то я постійно гальмую ручником, паралельно із основними гальмами. Так? Тобто от у мене працюють гальма тут, Але і працює ручник. Відповідно, я більше даю навантаження на ліву стрічку гальмівну і більше її стираю. Це як мінімум цю проблему я вбачаю. Можливо, я помиляюся, можливо, ви мене виправите, можливо, навпаки, є ще більші проблеми з цим пов'язані. Будь ласка, напишіть в коментарях, хай там буде публічне обговорення, хто компетентний, хто дотичний, за і проти такого рішення. Повторюся, я категорично проти. У мене на машинах я такого не роблю, бо я це вважаю недобрим. Я домагаюся доброї роботи пневматики і таким чином таких речей не потребую. Але, можливо, ви щось мені скажете цікаве і корисне. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.